Так, я беру хімічний стакан, засипаю сюди пісок. Далі я беру звичайну кухонну сіль, ребята, ось вона в ложечці, кухонна сіль, засипаю в стакан. Перемішую, да? Ось в мене тут скільки наразі компонентів, скажіть мені, будь ласка.
Два.
Два, да? Пісок та сіль. Добре. Тепер, яка це в мене тут зараз суміш? Ну, дивіться.
Неоднорідна.
Неоднорідна, да, неоднорідна. Добре. Тепер далі, да, я додаю ще один компонент – воду. Скільки тепер в мене компонентів суміші?
Три.
Три. Круто, да? Я тепер перемішаю. Да, ось таким чином. Перемішала я це все. І що я маю, ребята?
Однорідна суміш. Однорідна суміш.
А чого вона однорідна? Ну подивіться, ви на дні нічого не бачите?
Однорідна, але сіль розчинилася.
Сіль розчинилася, але все одно наразі це яка суміш?
Неоднорідна, тому що пісок не розчиняється у воді.
Неоднорідна, так, да, це неоднорідна суміш. Тобто я перелила нашу суміш, ну це можете не записувати, просто перелила, щоб я показувала. Да? Ось тут такий же самий хімічний стакан, але бачите, він нижче. Тепер дивіться, у нас те, що ми бачимо з вами два компоненти. Да, наразі ми бачимо візуально це воду і пісок. Сіль вона розчинилася, ми її не бачимо, але потім ми її виокремимо в останню чергу. І так, щоб зараз розділити сіль і пісок, що я роблю? Я беру чисту хімічну склянку. Я беру, бачите, ось лійку, ставлю от сюди. А ще в мене є така штучка, яка називається, це спеціальний, бачите, ось така папірець, це називається фільтрувальний папір. Це не звичайний А4, це спеціальний папір, за допомогою якого я можу фільтрувати, розділяти суміш. Що я роблю? Дивіться. Бачите, я його складаю напополам, ось так от, кружечок напополам. А потім ще пополам. Ось, в мене, бачите, получився ось такий сегментик. І тепер я розкриваю ось один кармашек, бачите? Ось в мене є ось такий конус. Да? І що я роблю? Я вставляю його всередину лієчки, бачите? Ось таким чином. Ось це я бачу. Так, так, тепер дивіться далі. Зараз я це все ось конструкцію, хімічний стакан, лійку з фільтрувальним папіром вставляю одну воду. Вот. Далі. Наступний крок, що я роблю? Бачите, ось моя суміш неоднорідна з пісочком. Я ще раз так його розколочу для того, щоб пісок піднявся.
Потім ви заливаєте, воно фільтрує.
І тепер я потрошку починаю наливати в лієчку з фільтрувальним папірчиком. І ось, ребята, воно потроху починає фільтруватися. Тобто, що відбувається? Бачите, зараз я вам покажу. Ось так от. Я наливаю сюди.
І ось у нас починає капати, бачите, ось, стікати. Тобто в мене пісок, він залишається на стінках фільтрувального папіру. А що в мене буде на дні склянці, ребят?
Вода. Вода.
Вода і сіль, умнічки.
Сіль.
І яка тепер в мене суміш тут на дні склянці? Якщо вода, сіль?
Однорідна.
Однорідна, боже, які ви молодці, круто, умнічки. Тобто ми тепер зараз розділили один компонент пісочок, він залишився на стінках фільтрувального паперу, а на дні склянці я наразі отримала однорідну суміш, яка складається з кількох компонентів, ребят?
Двох.
З двох, умнічки, з води та сіллю. Тобто, що ви зараз описуєте оцей крок, що ми з вами робили? Тобто, складали фільтрувальний папір, наливали нашу неоднорідну суміш, пісок залишається на дні фільтрувального папіру, а на дні склянки ми маємо однорідну суміш з водою та сіллю. І після того, як у нас відбулось фільтрування, ребят, ось у нас, бачите, коли його розгорнула, такий, то як він як брудний ось. То оце ось тут, якщо ми його висушимо, коли той фільтрувальний папір, то ось там у нас на стінках залишиться пісок. Він коли висохне, можна його далі вже чистий пісок. Так. А ось тут в мене на дні склянки однорідна суміш. Нам необхідно все. Це ми можемо вже лійку з фільтрувальним папером прибрати, пісок вже своє діло зробив. І так, в нас ще раз залишилась однорідна суміш, що складається з сілі і з води. Як нам добути звідсіля сіль? Да? Візуально ми її не бачимо.
Випаровування води.
Випаровування води, боже, які ви молодці. Так, правильно. Для цього, щоб воно випаровування відбулося, нам потрібно що необхідно, щоб почала вода випаровуватися? Що ж?
Газ.
Тепло, да? Добре. Дійсно, так. Ну, звісно, в лабораторії ми б користувалися сухим спиртом, те, що в домі є. У мене тарілка є, звичайна ця свічка чайна. Ми її використаємо. Чому я складу на посуд, на порцеляновий? Тому що воно термостійкий, ми працюємо з вами з вогнем.
Тому що там є воск.
Ми працюємо з вами з вогнем, так, і ось почнемо. Тепер дивіться, ось свічка. Ну, відповідно, так. Ми її поки що залишимо. Далі я беру ось таку порцелянову тарілочку, бачите, вона ось. Чому порцелянова? Тому що вона доволі міцна і термостійка, ребята. Тому що якщо почну скло, це хімічний стакан, ну, він може тріснути. Але порцеляновий він термостійкий. Далі в мене є ось такі щипці. Чому? Тому що коли посуд почне нагріватися, для того, щоб убезпечити наші ручки від опіків, ми користуємося спеціальним посудом. Ось, дивіться. Щипці, тут є такий зажимчик, яким я фіксую. Ось, і бачите, в мене виходить як черпачок такий. Я зможу нагрівати, ось тут будуть відбуватися наші процеси випаровування, а наші з вами ручки, вони не опечуться і будуть в безпеці. Ось таким чином. Я взяла, це називається щипці, це є порцелянова тарілка. Так, далі. Наступний наш крок – вогонь. Да? Я зараз. Так. Що ми робимо? Ми з вами запалюємо свічечку.
Ось вона. Видно всім?
Да.
Так, добре.
Так.
В нашу порцелянову чашу я наливаю ось цю нашу однорідну суміш. Налью трошки, щоб воно швидше. І починаю нагрівати, ребят. Але ключове, що я так от не оставляю, знаєте, в одному місці, а потрібно, щоб воно рівномірно відбувся процес нагрівання. І я починаю ось так от її водити. Ну, звісно, буде необхідно певний час для того, щоб вона закипіла. Ось зараз. І ось таким чином. Я не знаю, звісно, вам видно чи ні, але починає вже відбуватися процес випаровування. Починає потроху йти пара.
Це треба буде малювати?
Угу, так, за малюнку теж зробите. А ще, окрім того, що починає йти пара, в мене тут починає всередині, вона теж, ну, як в чайнику, коли ви як кастрюлю закип'ячите воду, починають ось активно виділятися пухирці. Газу так, і зараз. Угу. Ось таким чином. Коли вода випаровується. Тобто, ребят, а що, давайте зараз пригадаємо, що означає процес випаровування, що відбувається з водою?
З рідкого
Вона нагрівається, вона переходить в газоподібний стан.
Умнічки, тобто вона безслідно не дівається, вона змінює свій агрегатний стан. І от коли вона змінить свій агрегатний стан, тобто вона з рідини перейде в газоподібний, на стінках моєї порцелянової чашки залишиться біленька сіль. Зараз. Угу.
А те, що ви прикріплюєте, як це називається, забув?
Щипці. Так. О. Можна спостерігати. Так, зараз. Все, ми з вами близькі вже до завершення, до випаровування в остаточний вигляд.
А якщо вона правильно, якщо вода випаровується, сіль залишається?
Конечно. От зараз я вам все покажу, ребят. Так, і що відбулося? Так. Ну, все вже в мене вода випарувалася. Так, ну, по-перше, перед тим, як ми дивитися, чи є тут сіль, ми повинні з вами техніку безпеки згадати і завершити. Да? Нагадайте мені, як мені потрібно правильно загасити полум'я? Що потрібно?
С помощью воздуха.
Не з помощью повітря, а конкретно, що мені потрібно зробити?
Повітря.
Ану, пригадуйте.
Прийти, по-моєму, по його
Перекрити що? Доступ до кисню, правильно, і так.
доступ до кисню.
Тобто я накриваю зараз. Все.
І, в принципі, мій вогонь закінчив. Ось, все. Вогонь загасив, все, ми з вами техніку безпеки дотрималися, прибираємо. І тепер повертаємось до нашої солі. І так, ребята, ось вода випарувалася. І якщо ви можете подивитися, на дні, я не знаю, вам зараз видно чи ні, от ви, я вам зараз просто покажу пальцем. Я от зараз...
Так, видно, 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 видно.
Видно, от я проведу, бачите, в мене палець білий?
Так, видно.
Да, ось коли випарувалась вода, то в мене на стінках порцелянової чаші, ось я проведу, і на стінках порцелянової чаші в мене залишається чиста сіль. Тобто, що тут в мене? В мене тут на стінках залишиться суміш якась, чи ми вийшли до якоїсь речовини?
До чистої речовини.
До чистої речовини, умнічки, да?
Чистої речовини.
Тобто ось, тепер дивіться, випаровування. Ми з вами отримали чисту речовину сіль. І так, що ви наразі робите? Ви також замальовуєте і описуєте, що ми зараз з вами робили. Тобто, давайте зараз, поки ви там дописуєте, я зараз трошки коротенько підіб'ю підсумки нашої роботи. Ми з вами на початку нашої роботи зробили неоднорідну суміш, яка складалася з кількох компонентів, нагадайте?
Трьох.
З трьох компонентів. Далі, за допомогою методів певних ми з вами розділили. Спочатку ми що дістали з нашої суміші? Який перший компонент ми дістали?
Пісок.
Пісок, умнічки.
Пісок.
Да? Яким методом ми це робили? Як цей метод називається?
Фільтруванням.
Фільтрування, умнічки. Далі. Наступний наш крок. Ми з вами, другий компонент, який ми з вами перевели, змінили агрегатний стан, якого компоненту? Агрегатний стан, якого компоненту змінили?
Води.
Води, да, ми змінили, вона стала частиною повітря, вона перейшла в газоподібний агрегатний стан. І ми отримали ось чисту речовину сіль. Да, добре. Який метод ми використовували для того, щоб отримати сіль?
Випаровування.
Випаровування. Умнічки, молодці. І так, тобто, так, питання до мене є? Сьомий клас.
Ні.
Все по роботі зрозуміло?
Так.
Все чудово. І так.